Так, починаємо. Засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Перше питання про внесення змін до положення про загальний відділ виконавчого комітету Миронівської міської ради доповідає Кубарська, начальник відділу управління персоналом, розробник питання Куца Галина Василівна, начальник загального відділу.
Галина Васильівна у відпустці, то доповідаю я.
Будь ласка.
Прошу затвердити положення про загальний відділ виконавчого комітету Миронівської міської ради зі змінами в новій редакції. Загальний відділ є структурним підрозділом Миронівської міської ради, має свою печатку.
Ми це знаємо, да. А що саме зміни, да, воно ж було положення.
Да, ви ж ознайомлювали.
Зміни в чому?
Положення було.
Да.
Там зробили такі зміни, виключили ведення кадрового діловодства, так як кадрові питання були у загальному відділі. А тоді, коли утворився відділ управління персоналом, кадрові питання треба було виключити, ну, виключаємо зараз.
Погоджуємо, да?
Да.
За. Петренко за. Вікторівна за. Друге питання. Про присвоєння четвертого рангу посадової особи про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Максименку Олександру Миколайовичу.
Чергового. Ну, через кожні 2 роки в межах відповідної категорії посадовим особам місцевого самоврядування змінюються ранги. Ну, от я прошу з 1 серпня цього року треба змінити ранг Максименку Олександру Миколайовичу, старосту Вікторівського старостинського округу номер 4, і йому буде присвоєний вже 9-й ранг.
Угу. За. Пенко за, Петренко за. За. Слідуюче питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Прокопік Тетяні Миколаївні. Та сама історія, да, дев'ятий теж ранг, да?
Ну да, з 1 серпня 9-й ранг.
За. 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 Про дострокове припинення повноважень депутата Миронівської міської ради восьмого скликання Пушенко Надії Василівна, да?
Да. А хто це доповідає?
Це доповідає Скидан, секретар міської ради. Позвіть його.
Він.
У нас Пушенко, вона від ОПЗЖ, вона, ну, депутати відсторонені від своєї діяльності на термін військового стану, але ж вона рахується.
Угу.
Я так розумію, що, мабуть, написала Заяву чи ще щось.
Надійшла заява від Євтушенко Надії Васильівни, депутата від ОПЗЖ «За життя», про складання повноважень. Все, ми маємо її розглянути, прийняти дане рішення. І направити в ЦВК. А вони там вже тоді вирішують, що далі робити. Послідуюче.
Добре, дякую. За.
Да.
За. За. Так, п'яте питання про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення публічної безпеки на території Миронівської міської територіальної громади на 24-27 роки.
До нас надійшов лист від управління поліції, відділ поліції номер 2 з проханням допомогти в проведенні ремонтних робіт адміністративної будівлі та обслуговування автотранспорту відділу поліції номер 2. На це вони просять 300 тисяч. Ті кошти, що ми їм давали, вони вже використали. Відповідно, необхідно збільшити фінансування шляхом внесення змін до програми на 300 тисяч плюс.
Які там вони роботи хочуть проводити?
Не вказано, просто ремонтні роботи адміністративної будівлі.
Ну, треба, щоб указували, покрасить чи пошпаклювати. Чи що.
Дмитро Васильович, що ви?
Ну, нашу ж поліцію треба підтримувати рідну. То я за.
Треба, да?
Вже гроші виділили бюджет.
Да.
А що тут показували за ці самі, що бурята пропустили чи не хотіли брати? Це в нас же, да? Чи ні?
Я таких тонкощів не знаю.
Понятно.
Що вони з тими бурят?
Підтримаємо, да?
Так.
За. Федоренко за, Галка за.
Але треба, щоб на другий раз, щоб вони, ну, конкретизували все-таки, хоч чуть-чуть. 300 тисяч — це така й невелика сума дуже.
Врахую.
Врахуєте, да?
Да, я буду перепитувати, тому що я вчора подзвонив до Рядінського.
Що перепитувати, вони повинні нам надіслати листа.
<clears throat> Ну, приблизний кошторис якийсь предоставити, чи вони ж десь питали, скільки воно коштує.
Я зрозумів. Буду уточнювати до деталей.
Шосте питання. Про внесення змін до програми провадження системи відеоспостереження в Миронівській міській територіальній громаді на 25-27 роки.
Надійшов лист від Рядінського стосовно необхідності збільшення фінансування даної програми на 564 тисячі 120 гривень. По цьому я вже вчора передзвонював до главбуха. Вони хочуть купляти відеореєстратори, жорсткий диск, 28 камер і супутнє обладнання на встановлення, плюс монтажні і налагоджувальні роботи. Я ставлю 700 тисяч на збільшення, щоб був зазор.
А дивіться, ви завідувач сектору з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
Так.
Ви кажете, на 58 камер? Зараз.
На 28.
А на 28, вибачте.
На 28.
А скільки у нас взагалі їх стоїть?
25.
Стоїть на сьогоднішній день стоїть 25.
Робочих. Так. Так.
І ще плюс 28.
28.
Це по території тільки Миронівки, так?
Так.
Тобто нас вже кругом все видно. А хто їх дивиться?
Поліція. У них є пультова, там великий екран, і на екран виводиться, ну, кожна камера, можна подивитися.
Поліція.
А де ж вони їх будуть ставити, ті камери?
Нам і набережна треба.
У мене адреси поки що немає.
М?
Адреси поки що мені не вказували.
Ну, зрозуміло, набережна, стадіон, щоб не ламали там.
Да, на стадіоні, на набережній, де ще казали, що будинок культури, там, де порозбивали, то все.
Будинок культури.
Де є проблеми?
Ну так, да, поставили ж ці сідушки, побили більше 30 штук.
На стадіоні.
Розбили на стадіоні.
Підтримаємо, так? Да?
Так.
За, так, за, Палка за. Все, всі питання завершені, комісія закрита.